Вітаю, друзі. Україні потрібна єдність. Так, без неї ніяк взагалі. Під час війни без неї не вистояти жодній країні, жодному народу. Але для цього потрібен консенсус і новий суспільний договір. Новий суспільний договір між владою та народом. Влада повинна не робити дурниць, а працювати для згуртованості народу. Суспільство, в свою чергу, повинно підтримувати владу задля перемоги. Інакше не вистоїмо. Ну, не зможемо, це зрозуміло. Але влада чомусь це розуміти не хоче. Постійні скандали, пов'язані з корупцією, з хабарництвом під час війни, можна було б сприйняти як норму, якщо б це не було чимось на кшталт мародерства. Тому що мародерство і хабарництво або корупція під час війни – це рівні злочини. Кожен раз, коли я чую «не можна критикувати владу», я розумію. Це хочуть нам сказати, що не треба казати те, що влада займається корупцією, хабарництвом, непотизмом та робить помилки, а хай влада це робить як хоче. Ніхто не каже, влада не має права займатися корупцією. Це я кажу про тих, хто є прихильником влади. Чому з них ніхто не каже? Ніхто з них не каже, влада не має права давати або брати хабарі. Ні, цього немає. Прихильники влади кажуть, а от тоді, ще раз, не можна один злочин виправдовувати іншим злочином. Більше того, для того, щоб щось змінилося, перший крок повинна робити саме влада. Ні, не переслідувати журналістів, не тиснути на бізнес, не посилати спецслужби, щоб вони слідкували та прослуховували тих, хто критикує владу, а визнати помилки, прийняти рішення про уряд національної єдності і провести кадрові зміни. Ті кадрові зміни, які вже перезріли. І навіть якщо президент вважає, що його Олег, Андрій або ще хтось дуже потужний менеджер, то, ще раз кажу, з цими менеджерами він не може перемогти. Більше того, коли він звільняє Валеру, то ми бачимо великі проблеми. По двох причинах. По-перше, це не підтримує суспільство, а знов падає підтримка влади, а підтримка потрібна влади. А по-друге, ми, по-друге, все і самі бачимо. І все це відбувається на тлі проблем на фронті, на тлі снарядного голоду, на тлі проваленої мобілізації. До речі, ким провалена? Угу. Знову владою. І от в мене питання.
Коли влада почне шукати варіанти об'єднання суспільства? Тому що у нас дивна історія. Влада живе в своєму світі, а суспільство живе в світі перемоги. Ну, інакше б влада не орієнтувалася на рейтинги і не проводила постійне соцопитування для того, щоб дізнатися, що подобається народу. А влада ж, як в нас працює? Влада – це Зеленський, це Єрмак, це всі інші. Вони хочуть, щоб в них був високий рейтинг і все в Україні було добре. На жаль, так бути не може. В Україні буде все добре, але треба приймати ті рішення, які народу можуть не сподобатися. І це не рішення про зняття Залужного. Так, це рішення не сподобалося, але це воно не сподобалося через безглуздість і безуглість прийняття такого рішення. Односторонній пакт працювати не буде. Якщо суспільство не буде критикувати владу, влада не перестане хабарництвом займатися, корупцією, не перестане факапити, не перестане призначати близьких до себе людей, своїх родичів, друзів, кварталівців, сусідів на посади. Ні, не перестане. А коли ти бачиш постійні скандали, постійне розкрадання, корупцію, непрофесіоналізм у країні, яка воює, то довіри до влади не так багато залишається. Що потрібно робити владі, я вже сказав. Що потрібно суспільству? Суспільство повинно підтримувати владу у всіх тих питаннях, які допомагають і посилюють країну. Але суспільство і так це робить. Більше того, хтось бачив, щоб суспільство відмовилось збирати на дрони? Ні. Може, хтось бачив, що суспільство перестало донатити на потреби ЗСУ? Теж ні. А може, хтось бачив, як влада перестала займатися корупцією і чергового чиновника з Міноборони або депутата «Слуги народу» не затримали? Ні, це і далі триває. До речі, Зеленський, який сказав, що корупції в Україні немає, пам'ятаєте, з корупцією все чисто, сказав наш найвеличніший лідер сучасності по версії Андрія Єрмака в інтерв'ю Fox News. І от він, Зеленський про корупцію, все чисто, п'ятниця, 23 лютого, 17:29, а вже в 19:32 через корупцію затримали посадовця управління Міноборони. Його що, підкинули владі, цього посадовця? Ні? А що ж так? Владі потрібно перестати брехати. Навіть якщо це б'є по рейтингу влади. Рейтинг не повинен мотивувати. Мотивувати повинна перемога. Влада повинна чесно визнати, в неї нема ані людей, ані розуміння, що треба робити. Можна обіцяти мільйон дронів, які будуть літати серед мільярда дерев і шукати 200 тисяч гривень на зарплатню військовослужбовців, які сьогодні воюють на нулі.
Але ми всі розуміємо, що це нова історія про шашлики. Можна розповідати про те, що Єрмак планує відкрити аеропорт в Києві. Єдиний аеропорт в Україні. Єдиний аеропорт, який він може відкрити, це Бориспіль. Він може приймати важкі літаки. В Ужгороді не зможе, там полоса, яка не може приймати важкі літаки, треба змінювати. Хто полетить цим рейсом з Борисполя? Я хочу подивитися. Я хочу подивитися, хто буде грати в цю руську рулетку. Ну, дійсно цікаво. А ще мені цікаво, звідки візьмуть ППО, щоб зібрати навколо Борисполя, щоб хтось вилетів. Я навіть не кажу про те, що у багатьох нема можливості вилетіти. Ні, я кажу про інше. Взагалі, що це за прожект? Через 2 роки повномасштабного вторгнення треба не обіцяти нові прожекти. Треба звітувати про досягнення. І ще одне, коли у нас розповідають, ми збільшили кількість виробництва снарядів, ми... Ну так, якщо ти виробляєш один снаряд на рік, а на наступний рік ти виробляєш 100, то ти в 100 разів більше виробляєш снарядів. Але треба ще додати, що в світі є величезний дефіцит порохів і запалів. Ну так треба ж казати і про це, і казати про те, що виробити можна скільки завгодно, скільки можна їх передати на фронт і скільки з них можна використати. Це проблема. Про ці проблеми влада не каже, тому що про це не дуже добре звітувати. Влада не каже про ці проблеми, що в неї величезна, величезна проблема з соціальними питаннями, з демографічними питаннями, з військовими, зі всім. А чому? Ну тому що у Вови є декілька менеджерів. Олег, Ростислав, Андрій і ще декілька. Замість того, щоб були фахівці. Ці менеджери, може, дуже потужні і навколо них постійні корупційні скандали. Вони можуть навіть щось там керувати. До речі, Татаров дійсно вибудував потужну систему контролю за силовими органами, але це не має жодного відношення до тої системи, яка існує в європейських країнах або в Америці. Це контрольована система, яка більш схожа на російську або білоруську. Так куди ми йдемо? Нам потрібен такий менеджер? А Ростислав Шурма, у якого постійні корупційні скандали і протоколи з НАЗК. Він може казати, і, до речі, це співробітник Офісу президента каже про нікчемність протоколу державної інституції. Про яку повагу до державної інституції будуть, можна казати, і будуть, яку повагу будуть мати інші громадяни, якщо так поводиться чиновник, який сидить на самому верху біля президента. Це про багато що говорить. Ситуацію треба змінювати кардинально. Президент повинен збагнути, він не може самостійно привести Україну к перемозі. Війну він може от далі там стримувати. В обороні деякий час теж може сидіти.
Але нам потрібно не все життя сидіти в обороні. Нам перемога потрібна. А для того треба вирішувати багато питань. Як всередині країни, так і зовнішні. Ну, до речі, можна спочатку зняти заборону на виїзд всіх тих, хто працює дійсно на міжнародному рівні. Коли депутатів Верховної Ради не пускають на виїзд з України, щоб вони виконували свої повноваження, це навіть не тупість, це навіть не дурість, це злочин. Це злочин, ще раз кажу. І коли Роман Костенко, який особисто приймав участь у захисту України, взявши зброю в руки і разом зі своїм підрозділом знищується російську десантуру, військову російську техніку, каже про те, що його не пустили на Мюнхенську безпекову конференцію, коли він був запрошений, і зняли з поїзда, то це спочатку викликає подив, а потім розуміння, чому так сталося. Тому що Роман Костенко заявив, що Зеленський політичний труп, і він повинен думати не про свій наступний термін, президентський, а він повинен думати про державницькі рішення, які врятують Україну, навіть якщо вони не популярні, і знищать остаточно рейтинг Зеленського. Це так роздратувало Офіс президента, що Романа Костенка зняли з поїзда. Тож про який консенсус може йти мова? Про яке об'єднання? Влада не готова визнати, що вона примітивна, істерична, що вона фактично використовує цю владу, яка в неї є, в своїх інтересах, замість того, щоб влада сказала: Зеленський, Єрмак, да байдуже хто. Ми визнаємо, в нас не хватає навіть зараз, після стільки років керування країною, а не розуміння, а не досвіду, а не контактів. Ми просимо допомоги. Що, хтось відмовить? Ні. Всі допоможуть. Більше того, всі розуміють, що їх помилки впливають на всіх нас. Їх провали впливають негативно на всіх нас. Це втрачений час, це втрачені можливості, це втрачені життя. Ну, наприклад, непроведена мобілізація і завчасно непроведена евакуація призвели до великих трагедій. А влада тоді пропонувала шашлики. А владі тоді пропонували оголосити військовий стан, вивести людей і провести мобілізацію. Але досвід і розуміння, що це впливає на рейтинг, не дали можливість Зеленському і оточенню погодитись на це. Та не рейтингом треба мотивуватися, інтересами України. У нас великі проблеми. У нас ворог якого можна здолати тільки об'єднавшись. Є така приказка: разом і батька бити легше. Об'єднуватись треба. Тому, Володимир Олександрович, щоб вас не критикували, треба слухати поради розумних людей. Треба навколо себе об'єднувати розумних людей, навіть якщо вони набагато розумніші вас. Це не образливо, це нормально. Я, наприклад, намагався завжди оточити себе людьми, які розумніші мене. Чому? Тому що їх поради робили мене сильнішими. Ну, якщо вам це не подобається, це ваш вибір. А вибір України – це перемогти у цій війні. І ваше завдання і зобов'язання перед Україною, Володимир Олександрович Зеленський, досягти цього завдяки допомоги українського народу. Тому забудьте про вибори, забудьте про рейтинги, забудьте про все, про образи один на одного. Ми вам теж пробачимо все, що ви натворили. До кінця війни ми не згадуємо один одному нічого. Але ви повинні започаткувати уряд національної єдності, ви повинні залучити всіх, хто може посилити Україну, і ви повинні провести чистки навколо себе. Всі, хто замарані в корупції, всі, хто замарані в хабарництві, всі, хто замарані в непотизмі, повинні піти геть. А по них, хочете ви чи не хочете, рано чи пізно повинні бути проведені процесуально-слідчі дії. Можна не зараз, розумію чому. Але так станеться. А Україні треба перемога. І ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.